Не перший раз ми переживаємо такі випадки, коли росіяни спочатку б'ють ракетами, потім шахедами, потім знов ракетами. Потрібно бути дуже обережними. У нас працює система диференційованих повітряних тривог, і дійсно я завжди кажу харків'янам, щоб були дуже обережні, прислуховувалися до повітряних тривог, бо небезпека зберігається завжди.
У зв'язку із зростанням інтенсивності таких повітряних атак з боку Р Ф вдень, чи плануєте збільшувати кількість мобільних укриттів, чи нинішня кількість повністю забезпечує потреби на швидке укриття у разі загрози з неба?
Ну, поки що такої нагальної потреби нема. Ви знаєте, що ми на, е, зробили такі е, безпечні зупинки. Їх у нас, до речі, чотирнадцять. Крім цього, метрополітен ми використовуємо як основне укриття для харків'ян. Крім цього, є найпростіше укриття у школах, у лікарнях, е, у житлових будинках. Якщо буде така потреба, ми будемо розуміти, що є така потреба, будемо робити. Ми пройшли дуже важкий опалювальний сезон, і під час цього ми використовували певну частину енергетичного острова для того, щоб заживити теплопостачання і домівки харків'ян. Хочу сказати, що дійсно ми працюємо над створенням такого енергетичного глобального острова для всіх районів міста Харкова. І для нас це дуже важливо, бо відстань до кордону з Російською Федерацією дуже мала, і ракети дуже швидко летять. І тому для нас система децентралізації теплопостачання, водопостачання, енергопостачання – це основна мета. Ми працюємо кожного дня над тим, щоб створити такий енергетичний остров і бути більш-менш незалежними від інших регіонів нашої України. Дійсно, росіяни гатять по промисловим підприємствам, і ми це бачимо, але ми робимо все можливе, щоб бізнес залишався. У нас буде сесія міської ради, де ми продовжимо мораторій на податки місцеві і збори. Ми, якщо ви пам'ятаєте, у нас скасовано місцеві податки і збори для того, щоб дійсно бізнес продовжував працювати в Харкові і у них були обігові кошти. Крім цього, безплатний проїзд во всіх, во всьому громадському транспорті, це ж підтримка харків'ян. Хочу вам сказати, що вчора у мене була зустріч з батьки, з батьками школярів, які пішли до підземної школи, і мене теж задавали таке питання щодо професії, які професії зараз необхідні. Я хочу сказати, що дійсно ми потребуємо професії. Я дуже вдячний людям, які приходять до наших комунальних підприємств і працюють. Сьогодні всі професії нам необхідні, це і будівельники, і електрики, і водії. Тому запрошую, ми готові брати на роботу. Для нас це дуже і дуже важливо. На наших комунальних підприємствах працює дуже багато людей, які вимушені були переїхати, які, які сьогодні живуть в Харкові, і Харків для них став рідним домом. І я Дуже вдячний їм за те, що вони йдуть на наше комунальне підприємство і працюють поряд з харків'янами. Та, до речі, вони вже теж харків'яни, справжні харків'яни, бо всі ми, всі ми разом. І дійсно, я дуже вдячний нашим комунальним службам, які миттєво працюють, миттєво працюють над тим, щоб усунути всі ці руйнації, які є. І от е, зараз теж була така масована атака уночі, е, і ми вночі всі були, були всі наші комунальні підприємства, і вже вночі, незважаючи на те, що були певні загрози, так, деякий час ми знаходилися в укриттях, але потім виходили і працювали, і дуже багато вже зроблено. І е, зараз ми працюємо, е, тому що це необхідно. Це необхідно для харків'ян, для підтримки харків'ян, і необхідно для того, щоб люди відчували себе більш-менш захищеними в таких жахливих умовах війни.
Ще про укриття і про те, до чого змушують росіяни дітей українських. Вже четверту школу під землею відкрили у Харкові. Скільки загалом ви плануєте відкрити, побудувати і за який час? І чи вдасться всіх школярів таким чином забезпечити навчанням офлайн у школах?
Ну, ви знаєте, ми вимушені сьогодні, я підкреслю, вимушені будувати підземні школи, бо ми не можемо розпочати учбовий процес в справжніх школах, бо кожен прильот – це руйнація, є велика загроза того, що, щоб не постраждали діти. Тому ми будуємо підземні школи. Так, ми вже побудували чотири підземні школи, справжні підземні школи. До речі, я хочу нагадати вам, що у Харкові переобладнано шість станцій метрополітену, де теж навчаються наші діти, і це необхідно. Це необхідно для дітей, бо е, потрібно, щоб наші діти, харківські діти, мали можливість вчитися. І сьогодні ми побудували вже три великі школи, розраховані практично на тисячу учнів, дві зміни. Крім цього, побудували одну невеличку школу в віддаленому районі міста Харкова, і діти ходять туди. Попит шалений, хочу вам сказати. Кожного дня ми маємо плюс двадцять-тридцять дітей, які хочуть і бажають навчатися в підземних школах. І ми зараз будуємо ще підземні школи, і до нового навчального року з'явиться у Харкові ще три великих підземні школи. Але наша мета така, щоб в кожному районі міста Харкова, нагадую вам, у нас дев'ять районів міста Харкова, в кожному районі було по одній школі, а в декілька по дві-три школи.